Обласні обранці чекали звіту голови області Віктора Шемчука. Варіантів два – звітуватиме голова чи представники профільних управлінь.
Звітування окремих департаментів виглядає дуже смішним, тому що це абсолютно буде заперечувати взагалі як таку присутність голови адміністрації. І там треба ставити ще чотири крісла, і нехай сидить кожен начальник департаменту, якщо він має вищу вагу, аніж голова адміністрації.
Зійшлися на тому, що голова прозвітує за програму соціально-економічного та культурного розвитку, а цифри довірили департаменту фінансів.
У даній ситуації буде професійно, якщо прозвітує про бюджет Демків. Звіт про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку, очевидно, відповідальність за роботу адміністрації покладена на голову адміністрації.
Незадовільно такий висновок про роботу адміністрації зробили обранці. Натомість голова до критики був готовий. Оцінку діяльності його попередника вже дали і громада, і Кабмін, і президент.
Ну, ви ж прекрасно бачите, що одна з цих оцінок – це те, що сьогодні я очолюю Львівську обласну державну адміністрацію. Тобто я маю на увазі, що в тому числі і кадрова оцінка результатам роботи у дві тисячі дванадцятому році.
До першого квітня за свою діяльність повинні були прозвітувати і депутати. Дата вже минула, а на інші обранці так і не зійшлися.